Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення вікон. Це у нас профіль REHAU сімдесят по товщині. Клієнт підготував віконні проєми, попередньо встановив стіродур на відкоси по боках та зверху. Кріплення ми використовували на монтажні пластини, котрі ми, нагадаю, купуємо самостійно товщиною півтора міліметра. Система REHAU сімдесят, внутрішня сторона білий колір, зовнішня сторона була ламінація в темно-коричневий колір, клієнт обирав окремо. Фурнітуру використовували австрійську Мако. В даному будинку, на даному об'єкту у нас було два поверхи, перший, другий поверх, тобто вікна на весь будинок відразу. В більшості це були двохстолкові вікна ось такого формату та були одностолкові. І був ось такий варіант, як лоджії, балкону, хто як називає, така велика конструкція. Тут теж клієнт два сантиметри стіродур по бокам встановив. І закріпили ми це все, продули монтажною піною, без зовнішньої герметизації. Показуємо, що клієнт відразу погодив, ми йому запропонували перед цим теплий підставочний профіль, щоб не було промерзання, оскільки так як він вже утеплює відкоси, то доцільно було встановити й теплий підставочний знизу, щоб ніде не було ніякої точки роси. І показуємо з вулиці, як виглядають дані конструкції. Бачимо одностолкові, верхня частина — це балкон, і бокова одна із стін. Зовнішню гідроізоляцію тут не замовляли, оскільки клієнт буде далі утеплювати і всі ці місця прилягання та монтажну піну самостійно вже заробить, захистить від вологи та сонця.